Виконуємо номер 17.42 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.42 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Висота рівнобедреного гострокутного трикутника, проведена до основи, дорівнює 18 см, а радіус кола, описаного навколо нього, 13 см. Знайдіть бічну сторону трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ рівнобедрений, БД у нас висота, БД дорівнює 18 см і радіус АО у нас 13 см. Потрібно знайти АБ. Оскільки трикутник рівнобедрений і БД висота, то БД іще і медіана. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС, то БД медіана і АД дорівнює СД. Працюємо у трикутнику АОД. Трикутник АОД. Кут Д у нас 90 градусів, АО дорівнює 13 см, АОД дорівнює БД відняти БО. А БО, в свою чергу, це також радіус, тому БД відняти 13 сантиметрів. БД у нас 18, відняти 13, це буде 5 сантиметрів. Ну і тепер знаходимо АД. Із теореми Піфагора АД в квадраті дорівнює АО в квадраті відняти ОД в квадраті. Тоді АД буде дорівнювати корінь квадратний із АО в квадраті відняти ОД в квадраті. АД дорівнює АО у нас 13 в квадраті, це 169, відняти ОД в квадраті. 5 у квадраті 25. Отримаємо корінь квадратний із 144, і це буде 12 сантиметрів.
АД у нас 12 сантиметрів. Ну, а тепер будемо працювати в трикутнику АБД. Трикутник АБД. Тут кут Д також 90 градусів. У нас уже АД є 12 сантиметрів, і БД за умови у нас 18 сантиметрів. Знайдемо гіпотенузу. За теоремою Піфагора АБ в квадраті дорівнює АД в квадраті додати БД в квадраті. А АБ буде дорівнювати корінь квадратний із суми АД в квадраті і БД в квадраті. І це дорівнює, підставляємо АД у нас 12 в квадраті, це 144. Додати БД в квадраті. БД у нас 18 в квадраті. Це 324. І разом отримаємо корінь квадратний із 468. Подамо 468 як 36 помножити на 13 і добудемо корінь квадратний з 36. Це буде 6 коренів із 13 сантиметрів. І записуємо відповідь. 6 коренів із 13 сантиметрів. Номер 17.42 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.42 з підручника «Математика 8» виконано.